Всім привіт та доброго здоров'я! Багато підписників просили поділитися рецептом крему «Білосніжка», який я використала в еклерах. Цей крем дуже смачний та універсальний. Його можна використати при приготуванні тістечок, як наповнювач для пісочних корзинок, для прикрашання тортів та для їх перемащування. А готується він зовсім просто. Беремо масло кімнатної температури. Починаємо його гарно збивати до білої пухкої маси. Хвилин 4-5. Дуже важливо, щоб масло було гарної якості. Готово. До цукрової пудри додаємо воду, яка тільки-но закипіла. Гарненько перемішуємо до однорідності. Даємо обов'язково охолонути до кімнатної температури. Тепер будемо частинами уводити до масляної маси, за кожним разом гарно збиваючи. Дуже важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Все, готово. Тепер частинками додаємо згущене молоко. Також кожного разу збиваючи до однорідності. Маса дуже ніжна, пухка і вже набрала кремоподібної форми. Наостанок додаємо столову ложку коньяку. От і все. Ще гарненько збиваємо, крем готовий. Перед використанням трішки охолоджуємо в холодильнику. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна!